Добрий день! Сьогодні у нас з вами тема мистецтво. Зараз ми вивчимо кілька нових слів і словосполучень. Повторюйте їх за мною. Portrait, portrait – портрет. Self-portrait, self-portrait – автопортрет. Painting, painting – картина. Oil painting, oil painting – картина маслом. Picture, picture – зображення, картина. Art, art – мистецтво. Artist, artist – митець або художник. Art gallery, art gallery – художня галерея. Зараз давайте розглянемо, що означає портрет та автопортрет. A picture of a person or a group of people is called a portrait. Зображення людини або групи людей називається портрет. A painting of the artist is called a self-portrait. Зображення художника називається автопортрет. А тепер подивіться на опис картинок і оберіть картину, що підходить за описом. This portrait has got lots of colors. We can see the family and their pets. Ось це зображення містить, намальоване різними кольорами і містить родину і їх тваринок. This is a family portrait. I can see three children with their parents and grandfather. Це портрет родини. Я бачу трьох дітей з батьками і дідусем. Ось ця картинка. This portrait is very old and we can see his family. He's got four children. Це дуже старий портрет, і ми можемо бачити його родину. У нього чотири дитини. Ось ця картина. І останнє четверте. The parents are both wearing hats. They are walking with their son and daughter. Батьки одягнуті в шляпи, вони йдуть з сином та донькою.
Остання картинка залишилась. Все, на сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!